Вітаю, друзі! Я Тетяна Дугельна, письменниця і дослідниця українського коду нації. А ви на каналі Калина, де ми з вами вивчаємо українські традиції, культуру і міфологію. Саме сьогодні я так радію, тому що буду читати вам стародавній український міф про першу жінку, яку боги створили на землі. Чому ж я так радію, скажете ви? Колись, да, да, дуже давно, ще років десять тому, я написала першу свою книгу і створив жінку. І коли я в ній розмірковувала на тему, а кого ж створив першим Бог, жінку чи чоловіка, і я допустила там тезу, що, можливо, першою була створена жінка на землі. Дуже багато чоловіків тоді мені сказали, що за видумки, ви що, не читали Біблію? І знаєте, в мене навіть були, як у психологині, консультації з чоловіками, які казали, ось вона мусить робити те, що я сказав, бо я перший, бо я основний, мене створив Бог першим. Я посміхалась і деяким особливим таким своїм клієнтам казала, це ще питання, хто був створений першим. Я відчуваю, що щось тут не те. До речі, саме сьогодні я вам хочу почитати, як була створена перша жінка на землі, і звали її дійсно Славою. А читати я вам буду міфи та легенди давньої України Сергія Плачинди. Саме ось така в мене є прекрасна книжечка, і я планую вам періодично показувати книги, на основі яких я проводжу дослідження. Тому що не лише наш простір інтернету дає нам різнобарвну інформацію в наших дослідженнях, не лише бібліотеки дають нам певні джерела, але є вже достатньо україномовного, хорошого літературного контенту, який ви можете використовувати для своїх власних досліджень і пізнання українського генетичного коду. Тож, давайте почнемо саме з нашого міфу. А далі я вам розповім вже про богиню Славу. Отже, сокіл Род сидить на вершечку дуба стародуба і думу думає. Багато часу минуло, і мовив творець до Білобога: «Сину мій, ось створили землю. Тепер вона має гарні блакитні очі, озера, в них повно риби. Її ніхто не ловить, ніхто не споживає. Земля закидана камінням, його ніхто не прибирає. Земля пустельна, її ніхто не обробляє. Земля потребує розумних істот».
Земля хоче людей, маємо з тобою створити їх. Чи згоден ти, сину мій, зі мною? І сказав Білобог: згоден, батьку наш. І мовив творець: пірни на дно священного озера і набери побільше золотої глини. І зробив так Білобог. І сказав сокіл род: ось із цієї глини золотої виліпи вродливу жінку за подобою своєю, тільки щоб у неї все було жіноче і принадне. І став ліпити Білобог красуню жінку, а сокіл дивився і підказував, як творити її частини тіла. І коли Білобог виліпив пригарну постать жінки, сокіл мовив: «Се є краса!» І злетів творець з прадуба і вдихнув життя в уста красуні. Тої, тієї ж миті жінка ожила, огледілась і мовила: «Як довго я спала!» І сказав сокіл род: «Так, ти спала вічність, тепер ми даємо тобі життя. Ось земля перед тобою, ти маєш туди йти і зачати род людський». І мовила жінка: «А хто ж я?» І сказав творець: «Ти є Слава, таке твоє ім'я, бо ти перша людина на землі, перша жінка, тож маєш бути славною, ти будеш першою господинею на землі». Тоді мовила Слава: що ж я маю робити на землі? І сказав род: ти мусиш народжувати дітей, годувати, ростити, навчати їх. Для цього ми тобі пошлемо чоловіка. Він шукатиме тебе, гукатиме на тебе, і ти озвешся, і станете ви чоловіком та жінкою. Будеш ти з часом матір'ю роду свого, даватимеш лад усьому родові своєму. І сказала Слава: а чи зумію все це зробити? І мовив Творець: я зараз насилаю на тебе вміння до всього, я вкладаю в тебе знання і палке бажання бути господинею, бути матір'ю дітей своїх і роду свого. І з завзяттям та радістю спалахнули очі Слави, вона гаряче мовила до сокола: Боже мій великий, я враз виповнилась бажанням стати господиною свого роду. Я вже знаю, що ось мушу знайти собі житло на землі і дочекатися суженого свого. До мене прийшло знання того, як я мушу родити дітей і як доглядати їх, як полювати на звіра. Роде великий, я бажаю йти на землю. І сказав род сокіл: іди.
Ось така легенда, ось такий стародавній український міф. А як же звали суженого нашої першої праматінки Слави? Чи знаєте ви, любі друзі? Напишіть мені у коментарях під цим відео і тим, хто відповість першим і точно відповість ім'я нашого суженого, суженого нашої праматінки Слави, я обов'язково першому, правильно, хто дасть правильну відповідь, подарую одну із своїх книжок. Тож підписуйтесь, слухайте, долучайтеся до нашого інтерактиву. А поки я вам розповім далі, адже наша праматінка Слава, вона стала великою богинею, богинею, яку сьогодні ми маємо з вами знати і шанувати, богинею перемоги, богинею наших стародавніх предків, які її називали святою матір'ю або матір'ю своєю. Найбільше саме в Велесовій книзі згадується матінка Сва або матінка Слава. Велесова книга, ви знаєте, що це певний трактат про те, які боги і богині заправляли на наших з вами землях. А у нас був величезний пантеон наших рідних богів. Саме про цей пантеон ми будемо з вами з часом, звичайно, говорити на каналі Калина. Тож, хто ж така славна ясочка наша? Знаєте, є такий вислів в українській мові. Ясочка, славна жіночка. Саме це е, і походить це слово від слова славна, ясна, красива. І е, саме ця богиня Мати Сва, Мати Слава є втіленням святості великої Мати Лади у вигляді саме богині звитяг, перемоги, мужності. Ми з вами, як українці, маємо такий патріотичний, потужний заклик, ми з вами вже про нього говорили, який звучить «Слава Україні!». Ми постійно прославляємо свою першу жінку, від якого весь рід слав'янський пішов. І от зараз ви вже і знаєте, що це не просто слово, це не просто шана, а це ми закликаємо саме нашу богиню мужності, нашу богиню відваги. Дуже часто ми бачимо її зображення в вигляді віщої птиці або жар птиці, яка приходить і своїм вогнем спалює ворогів, таким чином допомагає нашим героям перемагати.
Також вважається, що саме русичів віща птиця Слава, вона надихала на перемоги. Вона саме летіла попереду війська для того, щоб вести наших, наших з вами славних, героїчних предків до перемоги. Вона завжди віщує про щось важливе, і до неї робили заклики, якщо хотіли дізнатися певні пророцтва. Вона завжди давала тим, тим людям свою підтримку, тим героям свою підтримку, які несли правду, вірили і які гинули за свою державу, за свою батьківщину. Такі обов'язково герої саме матінкою славою переносились до вирію, переносились до раю. Традиційно вважається, що українські козаки, герої, які йшли на захист своїх земель, своїх домівок під покровительством слави матінки, вони завжди потрапляли лише до раю і ніколи не потрапляли до пекла, тому що це їм гарантувала велика матінка, матінка Слава. Також вважається, що саме матінка Слава допомагає душі перейти в священну сваргу, в те, в ті світи, там, де душа саме об'єднується знову з світом богів. Важливо знати, що коли ми говоримо про славу, то завжди в українській традиції, традиції рідних богів є антипод. Тобто слава і неслава. Була і така богиня неслава, яка приходила і обов'язково наказувала і відправляла до пітьми кривдників, зрадників і людей, які були дуже несміливими, які боялися і не вміли стояти за правду і за віру. Також я би хотіла, щоб ви знали, що саме свято Покрови – це свято Матінки Слави. І про це свято я вам розповім окремо. А зараз, як правило, розповідаючи про яко, якесь божество або про якусь богиню, я буду вам давати молитвослови або заклики до цих богинь. Тож послухайте, будь ласка, коротку молитву, а можливо, з часом ви її захочете вивчити, Матері Славі.
Ти, небонько синє, звідки предки прийшли, поглянь на рід земний, взором своїм охопи нас, бо тут нині стоять хоробрі онуки Дажбожі. Бачимо, як птиця дивна летить до нас і віщує вістку добру, що родився наново рід слав'янський, бо прийшов слушний час і здійснилось пророчене. Розгорни крила, матінко Славо, покровом своїм огорни рід наш, щоб сила усіх рідних богів наповняла люд, а життя творили своїми руками, о тобі уповаючи нене. Хай стежкою твоєю ступаємо до неба, бо там є справжнє життя, а тут радість і пізнання світу явного. Серце повниться любов'ю, а дух кріпне, тебе славлячи, нене. Тебе чествуємо, мати родів слав'янських. Тобі дари наші сьогодні. Слава Матері Сва. Я читала молитву із правослова, молитвослова Твердослава і Божени Філатових. Тож це їхні, їхня збірка саме е, славослів'їв і молитов е, рідної віри. А на завершення хочу побажати, любі мої, щоб ми з вами мали шану до рідної віри, до рідних богів і розуміли, що український ген, ген, наш український ідентифікатор знаходиться саме в українській міфології, культурі і вивченні української історії. Бережіть себе, шануйте один одного, любіть Україну і до зустрічі на нашому каналі.